Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні ми з вами будемо потихесенько розпочинати дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. І хочу сказати, що в цьому навчальному році, як і раніше, основною метою мого каналу, а достатньо активно я почав розвивати свій канал приблизно у березні двадцять третього року, основна мета залишається та сама – сприяти шкільній математичній освіті. Сподіваюся, що мої ролики, мій YouTube-канал допомагає і вчителям навчати учнів, і учням, і ученицям навчатися. За літо мій YouTube-канал вже має, тобто перетнув межу шістнадцять тисяч підписників, тобто це для україномовного навчального каналу, я вважаю, цілком непогано. Отже, що в першу чергу хотілося б у навчальному році двадцять п'ятому двадцять шостому. Основна мета, якщо все буде добре, хотілося б створити всі відеоуроки до дев'ятого класу алгебра геометрія. Робота над відеоуроками вже дуже-дуже давно ведеться, вже багато відеоуроків створено. Я сподіваюся, що все буде нормально. Що стосується інших моїх рубрик, по-перше, рубрики авторське розв'язування неавторських задач, задачі зі старих зошитів і один з чотирьох курсів параметрів хотілося б давати раз на тиждень, кожний тиждень. І е, хочу сказати, що задачі з параметрами, ну, викликають певний, скажімо так, велику цікавість, просять вчителі учнів викладати частіше. Ну, оскільки в мене чотири курси задач з параметрами, можливо, на деяких тиждень, тижнях я зможу викладати і два ролика, які присвячені параметрам. Приємно те, що ви вчитеся. Хочу сказати, що мені написала випускниця Аня, не буду казати, з якої школи, і що вона добре підготувалася до ен ем те, але з параметрами були проблеми. І вони разом з її вчителькою математикою дивилися мої ролики, розбиралися. І Аня дуже добре здала ен ем те, як вона написала, сто дев'яносто два бали з математики. Тобто ці ролики допомагають, тому, скажімо так, у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році друга мета – це спробувати, ну, зробити так, щоб цих роликів задач з параметрами було якнайбільше. Мої рубрики «Авторська задача», «Треба знати», додаткові теми для п'ятого-восьмого класу, урок однієї задачі. Теж хотілося б розвивати. Ну, звичайно, це не так часто вони будуть, але сподіваюся, ну, скажімо, раз на місяць кожна з цих рубрик може з'являтися, хотілося б. Ну, хочу також сказати наступне, що я, вся команда моя, яка створює книжки разом зі мною, ми всі в Україні, ми, ну, не живемо у якихось чудових умовах, м'яко кажучи. Тому в моїх роликах є обмовки, є описки, є навіть помилки математичні. Тому заздалегідь вибачаюся і прошу у коментарях до роликів, які ви будете бачити, просто ці описки, обмовки вказувати, буду вам за це вдячний. Сподіваюся, що я зможу, скажімо так, п'ять-сім роликів на тиждень випускати. Розраховую, що ці відео будуть вам корисні, цікаві і корисні. Також, ну, пропонуйте мені, будь ласка, ті теми, які ви б хотіли побачити. Зокрема, де декілька вчителів от протягом буквально двох останніх місяців написали прохання розказати, що я думаю про репетиторство, як правильно займатися репетиторством, як <laughs> неправильно, мабуть, теж. Ну, не знаю, можливо, коли-небудь це зніму, просто, ну, треба розуміти, наскільки це вчителям потрібно. Ось так хотілося б, хотілося б, щоб все було нормально, і хотілося б, щоб сезон, навчальний рік дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий, він для України був кращим, спокійнішим, ніж той рік, який ми з вами, ну, будемо сказати, навчальний закінчили, двадцять четвертий двадцять п'ятий. Так що дякую вам за увагу. Хто не підписався на мій канал, ще підписуйтесь, будь ласка, щоб не пропустити нічого цікавого. Рекомендуйте цей канал тим, хто цікавиться математикою, колегам-вчителям, учням, ученицям, які хочуть знати математику. Давайте починати наш навчальний рік. Сподіваюся, що вже з четвертого серпня почну викладати математичні ролики.